Існують апарати, які не підлягають ліцензуванню. Якщо казати про критерії звільнення від ліцензування, знову ж таки, вони стосуються більше дентальних апаратів. Там набагато чіткіше прописані умови, за яких обставин ці апарати будуть звільнені від ліцензування. Ось всі решта апаратів, на жаль, підлягають ліцензуванню. На жаль, ми говоримо для наших клієнтів, замовників, тому що це дуже складна процедура. Люди рідко орієнтуються в усіх нюансах, тому що законодавство окреме, спеціалізоване, профільне, це не ліцензія на медичну практику. Там окрема республіка, я завжди кажу, для своїх клієнтів, і дуже багато нюансів. Принципи ліцензування схожі, це матеріально-технічна база, це персонал, це якісь організаційні документальні моменти, але вони досить специфічні і відрізняються від тієї самої медичної практики.